Так, окрім того, що у вас є вебова частина, там, де ви можете редагувати. Я редактор вам не показав, він зараз не відкриється, тому що я вимкнув сервер. Ви можете ще і редагувати їх прямо на. Тобто я витащив картку, під'єднав картку до планшету, і зараз в мене з'явилася ем, новий storage data. Тобто у нас тут у вас по плану з'явиться bootfs і data. От вам потрібна data. І тут в нас лежать перше це web files, це оці от наші файли, які в, для скачування, якщо комусь потрібно. І окрім цього є web quiz. В web-квізі там є конфігур... конфігурація сервера, це там особливо поки що нічого нема. Оці наші квізи — це файли, які ми створювали в редакторі, але можна і редагувати їх прямо в це YAML файл, який можна в цілому відкривати, руками редагувати. Окрім того, що хтось може створювати і потім передавати, наприклад, я створюю якісь тести, і потім маю можливість передати ці тести комусь з побратимів, щоб вони використовували у себе в навчанні. І е, тут є статичні, там, якщо вам картинки, то у них сюди можна завантажувати це цей е, логи, тут особливо нічого не треба вам туди лазити. І є data, це е, файли з результатами тестування. Тобто ви можете студентів, яких ви тільки що навчались, після того, як вони пройшли, у вас воно завантажується як C S V файл, і ви можете його або проглядати в якомусь C S V редакторі, або, наприклад, чату G P T згодувати, і він вам скаже якісь інсайти. Типу, хто довше вирішував, тому що в нас є отут напроти кожного, так, в мене зараз на зафус, напроти кожної відповіді є ще час, скільки він витратив спочатку, як він отримав це завдання, і до того, як він дав відповідь. Тобто можна ще це аналізувати.